Після кількамісячних розшуків на Волині затримали двох осіб, яких підозрюють у розбійному нападі, проникненні у будинок та залякуванні цілої сім'ї. Поки триває досудове слідство, обоє затриманих перебувають під вартою. Як доводить сторона обвинувачення, озброєні чоловіки ще взимку вдерлися у приватний будинок, потім поранили господаря. Здійснити задумане завадила дружина пораненого, яка у сусідній кімнаті почала кликати поліцію. Зловмисники нібито злякалися і втекли. Сьогодні ж апеляційний суд Волинської області розглядав питання про продовження запобіжного заходу одному з підозрюваних Андрію Малахову, якому, власне, й інкримінують застосування вогнепальної зброї.
Обвинувачений Андрій Малахов подав апеляційну скаргу на рішення першої інстанції. Він проти запобіжного заходу у вигляді шістдесяти днів перебування під вартою. Захисник погоджується з клієнтом, каже, ізолятор тимчасового утримання можна змінити на цілодобовий домашній арешт. У своїх свідченнях опирається на європейську практику, каже, його підзахисний має постійне місце проживання. Окрім того, він наглядає за меншим братом.
Підтримуємо в повному об'ємі апеляційну скаргу з мотивів та обґрунтувань, які викладені в ній. Зокрема, просив би також звернути увагу і наголошую на тому, що мій підзахисний має постійне місце проживання. Крім того, до матеріалів, які розглядались під час розгляду в суді першої інстанції, було додані ряд документів, які підтверджували те, що він має малолітнього, молодшого брата, який є інвалідом дитинства і потребує постійного догляду.
Та прокурор певен, обвинуваченого не слід відпускати на волю, бо тоді нібито він зможе зв'язатися зі спільниками, яким вдалося вислизнути з рук слідства. Відпустити Малахова – тоді їх вже не знайти.
Також немає.
Ми вважаємо, що домашній арешт буде, не дасть можливість запобігти ризикам статті сто сімдесят сім передбачено, оскільки на сьогоднішній день, та, дійсно потерпілі допитані, але вони не допитані в судовому провадженні. Крім того, в ході розслідування даного кримінального правопорушення на сьогоднішній день оголошено підозру лише двом особам. Однак нам встановлено, що осіб, які заходили в будинок, було двоє, крім того, були двоє спільників на автомобілі.
Судді, заслухавши думки учасників кримінального провадження, вирішили наступне.
Апеляційну скаргу підозрюваного Малахова Андрія Валерійовича залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від другого серпня дві тисячі шістнадцятого року про продовження строку тримання під вартою щодо Малахова Андрія Валерійовича строком на шістдесят днів до тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року без змін.
Прокурор задоволений таким рішенням суду, розповідає, що чоловік вчинив особливо тяжке кримінальне правопорушення і йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Малахов обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. А саме те, що дванадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, перебуваючи в селі Коцюри Любомльського району, вчинив розбійний напад на родину Дячуків із застосуванням зброї та проникненням у житло.
восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року Малахову було оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, яке я вже сказав. Міра покарання за це кримінальне правопорушення передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ми обіцяємо слідкувати за перебігом справи у суді і тримати вас у курсі подій. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.